На біговому майданчику юні спортсменки. Вони долають дистанцію вісімсот метрів. Серед учасників вісімнадцятирічна Христина. Дівчина показала не найкращий свій результат. Втім, забігом на турнірі задоволена.
Дуже шкода, що через війну більше спортсменів виїхало і такої конкуренції великої аж немає, що було принаймні два роки тому. Але загалом є доволі сильні дівчата, які також тренуються.
Змагання пам'яті видатного спортивного лікаря і майстра спорту Ярослава Тягнибока у Львові проводять вже двадцять третій рік поспіль.
Це неймовірно важливо, адже все ж таки спорт, тобто спортсмени, вони і є представниками України в майбутньому, і з кожним роком ми збираємо все більше і більше учасників. Тому ми хочемо підтримувати юнаків, які займаються легкою атлетикою, для того, щоб вони і в майбутньому досягали успіхів.
Попри повномасштабну війну, яку розв'язала Росія, цьогоріч вдалося залучити рекордну кількість спортсменів – понад півтисячі. Географія змагань широка, адже до Львова з'їхались легкоатлети з шести областей.
Проведення любих змагань однозначно зараз має дуже велике значення, тому що, маючи такого північних таких сусідів, ми черговий раз зрозуміли, що нам треба сильна, здорова, міцна нація, яка зможе відстоювати інтереси нашої держави.
Легкоатлети змагались одразу у кількох дисциплінах. Це біг на різні дистанції, стрибки у довжину, висоту та метання ядра.
Хочу сказати, що результати не стали гіршими абсолютно, десь, може, в чомусь і трошки покращилось. По учасниках, мені здається, що навіть трішки більше зараз стало учасників, тому що така ситуація зараз у нас на Заході все-таки більш спокійно, споруди всі, слава Богу, вціліли, тому деякі люди сюди переїхали на Захід так само з тренерами.
Ці змагання щорічно проводять наприкінці лютого із двотисячного року, і вони є найбільшим турніром з легкої атлетики на обласному рівні. Валерій Биць, Андрій Дідвудюк та Лев Гординський, телеканал ен те а.